Дякую вам, що завітали на мій літературний канал «В обіймах слова». Наш президент – головний трунар в салоні ритуальних послуг Україна. Війна завжди була чудовим ринком, тим паче в двадцять першому столітті. Уже скількох захисників тіла осиротіли на душі. Правдиву цифру тільки Бог і відає. А скільки іще згодують кладовищам своїх коханих сім'ї? Справедливість рідко гостює на землі. Та в пекельній вічності багатьох політиків вона буде дуже прискіпливим суддею. Вся мудрість кари полягає в тому, що адське каяття Бог не приймає. Дякую вам за увагу. З вами був Андрій Виклик. До наступних обіймів. Па-па.